Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні ми будемо дивитися таро-розклад, таро-прогноз на листопад місяць для знаків зодіака. Сьогодні в цьому блоці у нас буде козерог, водолій і риба на листопад по основним аспектам нашого життя. А також в кінці витягнемо підказочку від ангелів-охоронців для кожного знака. І так, козероги. Під яким девізом пройде цей місяць? Карта місяця. Особисте життя, фінанси, ділова сфера, ваше здоров'я, ваша енергія в листопаді і неочікувана подія цього місяця. Неочікувана подія цього місяця. А також візьмемо побажання або підказочку від наших ангелів-охоронців. Так, водолії. Водолії. Карта місяця. Під яким девізом пройде місяць? Особисте життя, ділова сфера, фінанси, ваше здоров'я, ваша енергія, на що у вас хватить сил, неочікувана подія цього місяця, а також підказочка від ангелів-охоронців. І рибки. Так, рибки, карта місяця, особисте життя, фінанси, гроші, ділова сфера, здоров'я, ваша енергія, неочікувана подія місяця, а також підказочка від ангелів-охоронців. Починаємо. Козероги. Карта місяця. Розбите серце. Або ви самі себе накрутите дуже, і будете переживати за щось, ганяти мислі по кругу, ночами не спати, або дійсно в вашому житті в цьому місяці згустяться якісь хмари. Буде гроза, так що сердечко буде розбите, якісь неочікувані погані події. Так, в особистому житті якесь затище, якесь затище. Якщо люди в парі, то це просто спокійне життя. Хто тільки зустрічається, це преостановлення відносин. Хто один, значить, побудете поки одні. Так, передишка вам буде в особистому житті. Фінанси будуть визивати розпач. Фінанси будуть визивати розпач. Будете думати, що я зробила не так, як я зробила не так і чого воно пішло не так.
Це я козерог. Ну що ж, не найкращий місяць, хочу я вам сказати. Далі, здоров'я. На здоров'я теж будете дивитися з якимсь сожалінням. Ожидалося здоров'я більше здоров'я, але, мабуть, дасть збой, тому що треба набратися терпіння, обслідуватися, пройти аналізи, може навіть вложити якусь копієчку в своє здоров'я і звернути на це увагу. На здоров'я треба буде звернути увагу. Так, енергія. От енергії у вас буде повно, енергії у вас буде повно. Вам хотітиметься діяти, вирішувати якісь справи, земля під ногами горить, готові до дій. Енергія буде. Так, і далі неочікувана подія. Ну що ж, якась війна, з кимсь будете воювати. Або ви захочете з кимсь отношення вияснять, або з вами хтось захоче отношення вияснить. Карта війни говорить, що люди йдуть, знаєте, по головам один одного, невзирая на лица. Якісь ссори, скандали, нечесна поведінка, коли люди не жаліють один одного. Козіроги, кріпіться, це і я в тому числі. Місяць буде нелегкий, скажімо так. Вірте, каже карта нам, це вірте, кажуть ангели, щоб двигатися вперед, обов'язково треба вірити як в себе, так і в Бога. Ангели нам говорять, що вищі сили на нашій стороні і щоб ніякі неудачі нас не зламали. А вони нам, кстати, козіроги, випадають якісь іспитання. Так що вірте в себе, вірте в вищі сили, вони за вас. Все це минеться. Кожен кінець або якась <clears throat> погана подія – це завжди початок чогось нового. Так, водолії. Водолії, карта місяця. Карта місяця, знаєте, така. Примірний ученик. Виполняй свою роботу рутинну. Хтось учобу, хтось на роботу, хтось домогосподарство веде. От в такій рутині і пройде цей місяць під таким девізом. Карта вирішення рутинних справ. В особистому житті. В особистому житті якісь грьози, грьози і мічти, але життя вас поставить на землю, знаєте, опусте на землю з ваших мечт. Хотілося і мечталось про дуже багато, перспективи строїлися дуже великі, але життя розпорядилось по-своєму і поки що цим всім мечтам не дано осуществитися, в цьому місяці принаймні. Так, фінанси. В фінансах теж буде труднувато, ви впретеся лобом у якісь проблеми, будете їх вирішувати скопом, вам буде дуже важко, дуже важко. Якесь діло підходить до кінця, але ніяк не завершиться. Переложіть часть обов'язків на когось іншого, на партнерів по бізнесу, може, на близьких, на рідних, на якихось людей, на колег.
Так, <clears throat> далі у нас іде здоров'я. Здоров'я у нас все повинно бути непогано. Все повинно бути непогано. По здоров'ю одна з самих гармонійних карт для вас, водолії, випала. Ваша енергія. Верховна жриця. Ви знаєте, це енергетика така таємна, якісь, знаєте, якісь таємні сили будуть вам давати цю енергію. Це карта нашого подсознання. Карта нашого подсознання. Більше зв'язано, знаєте, з духовною сферою. Комусь би сходити в церкву. Непогано б, комусь очистити свою енергетику. Також ця карта предвіщає, що на вашу енергію вплинуть події, про які ви ще навіть не здогадуєтесь, але вони прийдуть у ваше життя. Так, далі у нас іде неочікувана подія цього місяця. Якась гуляночка і п'яночка, і зустріч з друзями, корпоратив, день народження, свадьба, обмін енергією. В общем, карта, де люди обмінюються, карта вищого наслаждення. Головне, не напивайтесь, щоб потім не було тяжкого похмілля. І що нам хочуть сказати <clears throat> для водоліїв ангели-охоронці? Твердість. Ну що, ця карта приходить для того, щоб сказати, в цій ситуації, яка у вас зараз склалася, її можна розрішити мирним путем. Мирним путем і полюбовно. Карти вам про це й говорять. Але треба бути дуже твердим. І в першу чергу сказати собі правду і другим людям, які задіяні в цій ситуації. Теж сказати правду і твердо стояти на своїй позиції. Говоріть правду в лицо і своїм візаві, і самим собі. Рибки. Рибки в листопаді. Карта місяця. Рибки можуть потребувати допомоги. Буде вам, можливо, важко фінансово, а можливо, просто треба буде плече вам підставити. Це один аспект. Другий аспект, можливо, вам комусь прийдеться допомагати. Людина, яка має достатньо грошей, щоб допомагати іншим. Це залежить від того, ким ви себе тут побачите. Може бути і так ситуація, і так. Особисте життя. В особистому житті все повинно добре. Королева кубків, королева любові. Ви будете більш-менш розслаблені, люблячі і любимі. А також вирішуйте всі питання через переговори, через розмови. Так, а от фінанси у нас можуть потерпіти крах. Якісь виплати, які обіцяли, не прийдуть, якісь негаразди фінансові, якесь діло не задасться, всі плани можуть бути розрушені. Карта розрушення, карта башні, так що риби дуже обережно з своїми фінансами. Карта катастрофи і розрушень. По здоров'ю. По здоров'ю повинно бути все нічого. Якщо якась болячка і була, то ви повинні її побідити і вийти з неї побідителем. Так, далі у нас іде ваша енергія. А ваша енергія буде перемінчива, перемінчива, знаєте.
Ви в очікуванні якихось змін у своєму житті. Рутина вже вам надоїла, ви очікуєте змін якихось, і ці зміни до вас вже, ви їх відчуваєте, ви їх ждете, і тому енергія така буде, знаєте, як кажуть, на стрьомі. Енергія на стрьомі. Так. Неочікувана подія. Сонце. В когось дитинка народиться, в когось наступить вагітність, а хтось просто, знаєте, возродиться після якогось застою, можливо, душевного, можливо, фізичної болезні. Просто возродиться. От така от, вообще подія дуже гарна. Яка б це подія, в якій сфері вашого життя не случилася, карта Сонця – одна з найкращих карт у вашому житті. Щось озарить внезапно ваше життя. Так, і що ж говорять ангели-хранителі на ваші? Закон притяжіння. Дуже гарна карта. Любі наші думки – це інвестиції, які потім приносять нам дивіденди. Тому думайте про хороше, і по закону притяжіння до вас прийде хороше. Думайте не про те, чого боїтеся, а про те, чого ви бажаєте, як би ви бажали, щоб було. Будьте дуже обережні, дуже обережні своїми думками. Відганяйте погані думки. Не думайте про погане, бо може прийти погане. От таке от у нас підказочка, яка пригодиться для всіх. Всім добра!